Одеської військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чи змінилися цифри стосовно постраждалих і як просувається рятувальна операція?
Рятувальна операція не зупиняється ні на секунду, але враховуючи те, що під завалами ще можуть бути люди, співробітники буквально по кирпичику дуже, дуже обережно розбирають для того, щоб не пошкоджити, якщо така ймовірність, що там є живі люди, залишаються, розбирають. Також тут знаходиться і екстрена медична допомога, міська влада, яка організувала додаткові штаби, палатки для того, щоб людям дати першочергові і потрібну допомогу. Люди, які постраждали в цьому будинку, їм надана пропозиція щодо розміщення в школі, яка тут поруч. В одній школі ми вже знаємо, що є такі, які прибули, інші родичі, друзі, десь пошкоджуються. Але це, я думаю, що процес буде до вечора розбиратися, з усіма працюють, психологи працюють для того, щоб з'ясувати надобність і потребність цих людей, от негайно зараз забезпечити їм тим чи іншим проживанням там, чи будь-яким іншим майном. Що стосується потерпілих, уже сьогодні на зараз 10, троє з них загиблі. Я приношу своїм співчуття близьким та родичам. Тут є люди, які очікують і надіються, що їх родичі знаходяться живі. І сьогодні вранці ми такий випадок бачили, що достали одного чоловіка, який вийшов з підвалу живий. Тому працюємо правильно, всі служби на місці і далі будуть розбирати до того, поки не завершать всю процедуру, всю спасательну операцію.
А скільки під завалами може зараз перебувати людей? Що кажуть рятувальники? Можливо, чути голоси?
Інколи собаки реагують, зупиняються всі роботи, запускають для того, щоб перепровірити. По нашим даним, сьогодні не виходить, не то, що не виходить зв'язок, ми не можемо знайти 12 осіб, ще 12 осіб, в тому числі четверо дітей.
Пане Олеже, а цифра загиблих зараз яка точна?
Троє людей загинуло, це вже підтверджений факт.
А стосовно дитини, відомо, що це за дитина, скільки років було дитині?
Ой, ви сказали, що мороз по тілу пішов, завтра 3 роки мало виповнитися.
Це жахливо. Пане Олеже, окрім цієї багатоповерхівки, які ще об'єкти в Одесі та області пошкоджено?
Да.
Розкажіть нам, будь ласка.
Поруч є будинки, які від цього зриву потрапили, також ще були в районі порту при збитті, але то незначні. Сьогодні сама велика увага прикута саме до цього місця. Все знаходиться серед будівель, це знаходиться місце, де проживають спокійно цивільні люди, жодних якихось військових об'єктів тут немає і не могло бути. І констатуємо просто Додатковий злочин Російської Федерації відносно цивільного населення. Слідчі працюють, багато всіх працює людей, але ви бачите, що емоції трішки перебирають, вибачте.
Пане Олеже, ви сказали, що людям, які постраждали, надана допомога. А скільки от людей залишилося без житла?
У нас сьогодні 9, на площадці було 2 квартири, рахуйте 9 поверхів, 18 квартир. У нас сьогодні людей залишилося. І це ще додаткові під'їзди, які поруч не обстежені. Експерти працюють, і ці можливість там перебування, проживання буде тільки дана після вже повної оцінки експертної.
А коли рятувальники можуть допустити людей в інші під'їзди для того, щоб вони якісь речі забрали, документи?
Все відбувається в робочому процесі. Люди самі надають доступ рятувальникам для того, щоб зараз відійду, для того, щоб це, допускають для того, щоб рятувальники могли повстежити, експерти взяти. Тобто це робочий процес, і люди, ті, хто там проживають, ми їм забезпечуємо ці проходи.
Яку допомогу можуть отримати люди, які постраждали, ну або їх житло постраждало, і куди їм звертатися?
Є державні програми, ми якраз з мером сьогодні також спілкувалися з цього приводу і будемо відпрацьовувати. На жаль, це у нас не перші випадки, і ця програма відпрацьована щодо допомоги людям, які постраждали від російської агресії.
А скажіть загалом, як просувається відновлення будинків, пошкоджених от внаслідок таких атак?
Є будинки, які у нас, наприклад, на вулиці Середній, де від ракети постраждали будинок. Є сьогодні вже тривають будь-забудовником відновлювані роботи. Ми, експерти, встановили, що жодного зрушення, жодного посуву не було з боку самого будинку, тому тривають відновлені роботи. Є будинки, які просто були знесені, тому що не підлягають відновленню. А є в нових будівлях, де були прильоти в квартири, також забудівники допомагають, відновлюють, і люди повертаються до помешкання.
Пане Олеже, після цієї нічної атаки президент Володимир Зеленський вкотре закликав міжнародних партнерів надати більше систем протиповітряної оборони і ракет до них. Чи проводиться робота з посилення повітряного щита на рівні обласної влади?
Так, звичайно, ця робота постійно триває, і максимально цю роботу, до цієї роботи долучається президент України, який постійно звертає цю увагу. І я вам хочу сказати, що якби не було б цього посилення, наслідки були б набагато гірші. І я часто маю перемовини з дипломатами, які приїжджають до Одещини, і я їм завжди говорю, що поки ви думаєте, у нас гибнуть люди. А чим нам, коли запитують, яка вам потрібна допомога, я завжди говорю, дайте протиповітряну оборону, у нас тоді не буде руйнувань, щоб ви нам надавали допомогу стосовно відновлення.
Пане Олеже, а як в умовах постійних обстрілів функціонує місто і працює бізнес?
Ви знаєте наших креативних людей. Всі, хто хоче, всі намагаються працювати сьогодні, платять податки, за що я їм вдячний, тому що місто живе і у нас сьогодні немає відтоку людей. У нас навпаки за рахунок Херсону, Миколаєву, навіть в місті Одесі збільшилося і в області населення. І з нашого боку надається всі можливості для того, щоб вони могли би спокійно працювати. Ви знаєте наших людей, їм головне не заважати.
Це ви правильно сказали. Дякую вам дуже, пане Олеже, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. А всім тим, хто втратив сьогодні близьких, ми приносимо свої співчуття.
Співчуття. Так, дякую.
Дякую вам дуже.
До побачення.
Я нагадаю, це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.